Раз Григорович Шевченко, розрита могила, Світе тихий краю милуть, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що мама гинеш? Чи ти рано до схід сонця вога не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, День і ніч не спала. Малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданчику, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем проспала. Людви мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, І могили мої миль москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері на сорочку знімати. Помагайте, недолюбки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то знайшли як те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась 9 октября 1843 року березень.